Лінда, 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 іди сюди. Лінда. Все? Ну, це вже не Лінда. Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечір. Посправлялися, рішив зняти коротесенький відосик, такий невеличкий відеозвіт для тих, кому було цікаво, як свинки гуляють, скільки днів є в запасі, тобто на який день краще стоїть, на який день не стоїть. Ну, тобто ми з вами це все діло робили. Зробив я першу паровку і зробив я повторочку і сказав, що цього досить. Так що, друзі, на даний момент знаходимося в клітці, де знаходиться наша Лінда. Лінді вже фіолетово, Лінда вже перегуляла. Получається, 3 дня вона була в охоті. Перший день вона була в активній фазі, і до неї ніхто не ліз. На другий день ми її спарували зранку, спарували ввечері. І вчора ми спарували її ще раз зранку. Тобто 3 флакончика ми ввели і будемо тепер спостерігати 18-20 днів, чи не прийде вона в охоту. Так що, друзі, по свинки, по первачки, як ведуть, я вам показав фактично на прикладі свинка, яка знаходиться в відгодівлі, по статурі підтягнута, довгенька, має нормальну кількість сосків. Ну, все теж прийшла в охоту, о, ну, поки не знаю. Так як у нас зараз там ще одна дівчинка гуляє, ми її залишили від баби Маші. От, вона від дюрка, і взяли ми знову сім'я дюрка, тільки в іншій, так сказати, в іншому місці. Ну і зараз буду її не перепокривати, а покривати. Вона, правда, була в гостях у нашого кабанчика. От. О, що ви, Валерчики? О, ну, начебто нічого не зрослося. Тобто по свинки, яка в нас розпоросилася, ну, риється щось в кориті, яйця ще з горем пополам їсть, воду п'є, випорожнення є. Тобто сходила вона вже і по великому, і по маленькому, риється, гуляє, але не знаю наскільки, що у нас і як воно завершиться. Поросятка не худають, поросятка форму набирають. Ну, не супер там активність, понятно, що після такої ситуації не буде того молока відро. Ой, ну і все залежить від свинки, да?
Капуська, капуська, що ти, капуська. Зробили і робимо все можливе, контролюємо ситуацію, даємо, пробували і сироватку, і кисляк, і молоко, і сухе молоко замішували, не хотять. Поросяткам ставимо мале молоко сухе за це в кормушку в корице, залишаю на деякий час. Ну, видно, що проявляють інтерес, ну, але вони його не п'ють. Так що заради свого життя вона дає життя цим поросюхам. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Наша задача протягнути якнайдальше. Вже у нас 12 днів, пішов 13-й, вже легше. Якщо навіть би щось сталося, то вже легше їх поставити на ноги. Ну, по вим'ю я не скажу, що там супер-пупер вим'я є, але щось годує, рохкає, значить, проявляє материнський інстинкт і із свого запасу віддає поросятам. Тому що сказати, що вона щось там їсть, ну просто нічого не сказати, тому що їсть дуже-дуже мало. Так що будемо спостерігати, що буде, то буде. Надіюся, що поросяток витягну. Ну, а свинка потім піде на вибраковку, тому що діла, я думаю, не буде. Ну, але на все воля Божа, все може бути. Так що валердосики воно мачулять, свинка лягла на живіт, ну, вона з временем вивернеться і годує. Буває, ну, рохкає нормально, так як положено для свинки. Ну, щоб сказати, що все добре, нічого не сказати, але вже 2 неділі, можна сказати, на ушному, на ногах, постійно на градуснику, постійно контролюємо. Вивертайся, давай. Туся. Капуся. Капусь. Звісно, похудала. Ну, тут варіантів було дуже-дуже мало. Робимо все можливе, спілкуюсь, консультуюся. Ну, саме головне, що ми її розродили і спасли 12 поросяток. По поросятам всі живі, здорові. Ну, свинка встає, воду п'є, гуляє, яйця їсть. Кроме яєць нічого не їсть. Ні яблук, нічого. Ні картоплі, вже як і всі остальні, пхаю все, що тільки можна. Капусь, що? Капусь, скажи підписчикам, що все буде добре. Давай, вивертайся гарненько і годуй. Давай. Якщо там є чим годувати. Ну, по формі начебто все нічого. Так що такий невеличкий відеозвіт. Зараз підемо, покажу ще кандидатку. Не знаю, якщо що, побачимо, може ще спаруємо оцю, а ту вибракуємо, якщо щось не так. Ну, у нас час є. От, заріжемо кабана в п'ятницю, потім там ще кабан є, там є кабани і свинки. Ну, а цю може і спаруємо, гарненько гуляє. О, все, дивися, може все буде добре і ми тебе спаруємо. Глафіра, Глорія Мігеровна.
Багато любима свинка. Нестандартна, необична. Всі її частенько путають з Петреном. Ні, тут Петрена нема. І рядом не був, да? Лафуська, моя маленька дівчинка, моя така манюсінька. Ой, ти моя пташечка. О, ну і наша кучеряшка. І ще одна у нас проблематична свинка. О, наша Рімка. В неї проблемка з ніжкою. Лікуємо вже більше місяця. Ну, я думаю, як розпоросим, розкажу і покажу. О, ну а ось наша кандидатка. Кандидатка в депутатки. Вставай, вставай, давай, вставай. Вона уші начулила. О, тобто як свинка в охоті. Ось все, все. Вона наша стоїть, як укопана. Тобто робіть, що хочете, уші воно на макуші, значить все, вона готова. Зараз протремо петлю і будемо пробувати парувати. Так, наче щось видно. Не дуже, звісно. Ну, але видно. Тут у мене полочка, я на полочці поставив. Що це? Вона така невеличка. Станок у нас це індивідуальний, стандартний, 65 см. Це я зробив, залишив їх для ремонтних свинок, а для тих свинок, які вже після першого поросу і інших, вже я зробив по 85 ширина. Довжина до корита, чи довжина станків, каже, 2 метри, просили мене там засняти, засніму і покажу. Ну а на даний момент пробуємо покривати нашу пташечку. Отак. Вставляємо катетер, вставляємо до упора. От. До упора чуть провернули і вертаємо назад. Все, можна бочки пом'яти. Ще таких маленьких у мене не було. Ушки на макушки, стоїть як укопана. Подвинь. Отак, все, все, тихо, тихо. Все, свинка реально готова. Це іменно пік. Вчора вона почала гуляти, сьогодні у нас другий день. Сьогодні другий день. І я думаю, що завтра зранку переповторимо, і цього буде достатньо. Хоч я знову взяв три флакончика на всякий випадок. От, казали, там буває, сім'я не заходить у первачок, не стягується. Можна чуть-чуть придавити перший раз, спустити воздух, відпустити і обратно зажати. Тут я поки не прижимаю, видно, в неї йде пульсація, видно, що помаленьку сім'я втягує. Буває там проходить час, о, це тобі добрий день. Надо було тобі оце туалет. Все. Давай.
В глухоті вона якраз самий-самий-самий-самий центр. Тихо, тихо, тихо. Що, я великий і важкий? Чим мені не подобаються станки 65-ки, то що вони вузенькі, навіть для ревучих свинок. Тому що мені невдобно навіть сюди зайти, ну але з другої сторони ширше не можна зробити, тому що маленькі свинки вони розвертаються. Бочки можна пом'яти. Як маленька мишка, ну не знаю, може кілограм її 130, не більше. Якщо це її взяти, мабуть, всі 160 з лишнім, то ця маленька. Ну, попробуємо. Чому? Тому що хотів з виводка від баби Маші, від того, що були в неї поросята, від дюрка, сама менша свинка залишилася, остальних я реалізував. Остався ще один кабан у мене на відгодівлі і одна свинка поїхала до моєго ютуберського брата, до Тараса. О, трошечки зараз прижмемо, щось не хочемо, щоб і пустимо повітря. Може бути як пробка. Ну, стоїть як укопана. Що ти? Буває, приходиться і довгий період часу, буває швидко. От зараз вже пішов процес, стягується флакончик, сам стягується, якраз вона в тонусі. Чітко, чітко, я думаю, що там буде видно на камеру. Стягується реально оце. Ну, якщо сім'я толкове, то це, якщо з свинкою все нормально, 99% успіху. Сім'я взяли дюрка у Володьки, от, щоб не пересікалися лінії. Він сьогодні брав свіже, я чекав. Флакончик стягнувся, видно, да? І зараз ми його відпускаємо, щоб набралося повітря. Він прийняв свою форму. От. І назад закручуємо. І чекаємо знову. Давай. Юлька. Каштанка її звать. Каштаночка. Давай, бо в мене часу немає.
О, пішла жара обратно. Стягується флакончик. Олесю Петрівну на 6 годин треба вести, схопила спина. Десь записалася. Так що, ну отак. Все у нас со свистом зайшла. Я думаю, видно, да? Зараз попробую ближче принести телефон. От. Хтось каже дурачок, але я думаю, для багатьох воно цікаво. Отак ось у флакончик, він аж стягується. От. І зараз знімаємо флакончик. От, і закриваємо катетер, на якийсь час оставляємо для того, щоб розслабилося і легше витягти катетер. Ну, а я на цьому буду завершувати відео, тобто штучне осіменіння за останнє время. Просили там зняти відео по харчуванню знову. Відео багато є на моєму каналі. Просили зняти рецепт гровера <clears throat> і несучки. Заснімемо, покажемо. Так що, друзі, на цьому все. Оце ще у нас поросята, це від того ж каряка, яким на даний момент зараз покриваємо. Поросята будуть вже уїжджати перші в неділю. Щось я провтикав, позвонив сьогодні до мене товариш і каже, ти ж мені двоє обіцяв, то я заберу там трохи пізніше, бо я їду на вахту. Кажу, без питань. Так що Сереги в резину двоє я залишаю. От, 10 я пообіцяв, ну і 8 останеться на відгодівлю. Ну а я на цьому завершую відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Всім пока-пока.